Новий рік – нові податки. Не омине оподаткування і пенсіонерів. З початком нового року змінено межу для оподаткування так званих великих пенсій.
Пенсії, які отримують на сьогоднішній день, це прокурори, державні службовці, судді, митники, самоврядування і так далі. Якщо раніше відсоток розміру пенсії призначався 70% від заробітної плати, то на сьогоднішній день, уже з прийняттям цього закону, з січня місяця ми будемо розрахунок робити із 60%.
53 пенсіонери Закарпаття отримують більше 10 тисяч пенсії. Це колишні судді, прокурори. Майже 3 тисячі пенсіонерів отримують більше 3654 гривень. Варто додати, оподаткуванню підлягає виключно сума перевищення. Наприклад, якщо пенсія становить 4 тисячі гривнів, то 3654 гривні не оподатковуються, а тільки залишкова сума перевищення ставкою 15%. Розповіли і про пенсії переселенцям, зокрема про те, як їх отримати.
На сьогоднішній день в області в нас біля 1000 таких пенсіонерів. Якщо конкретніше, це в нас порядка 591 пенсіонер із Донецької області, 352 пенсіонери – це Луганська область і 36 пенсіонерів – це Крим. До 1 лютого повинні обов'язково пройти реєстрацію в органах праці соціального захисту населення, і тоді тільки ми будемо проводити виплату.
Збиратимуть кошти на пенсійне страхування із допомогою податку, що встановлений на купівлю валюти. З 1 січня ставка збору збільшена з 0,5% до 2%.
Сплачують цю суму тільки фізичні особи, які купляють готівку. А люди, які мають кредитні валюти, які купують іноземну валюту для погашення кредиту, цей відсоток платити не будуть.
Ще одна зміна 2015-го – ліквідовано достроковий вихід на пенсію.
Ліквідовано, відповідно до змін законів, достроковий вихід на пенсію за півтора року, тобто по скороченню. Якщо до 1 січня люди мали право, які підприємства були скорочувалися, їхні посади, йти через центр зайнятості на призначення пенсії, зараз ця норма закону відмінена. Разом з тим відмінено і стан здоров'я, тобто достроковий вихід згідно статті 21, так же само відмінено по стану здоров'я. І право виходу на пенсію такі пенсіонери вже будуть йти на загальних підставах.
Жінки зі стажем 30 років мають можливість вийти на пенсію в 55 років. Та от з 2015 року за таке задоволення втрачатимуть виплати за кожен недопрацьований місяць. Чиновниця також розповіла, сьогодні більшість пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію, а вина цьому – зарплати в конвертах.
В разі, якщо підприємство, кажу, не сплачувало внеску до пенсійного фонду по тих людях, цей період стажу роботи людям не зараховується. На це ми завжди наголошуємо, і тому завжди хочу громадянам, щоб вони зрозуміли, що за свої права ми повинні, так сказати, боротись і відстоювати. Так? Якщо ви бачите, що за вас підприємство вам платить нелегальну заробітну плату або не сплачує за вас страховий внесок до Відповідно, ви втрачаєте право на будь-який соціальний захист. Значить, в такому разі органи пенсійного фонду вам подають інформацію, і ви маєте право звернутися в судові органи.
Закарпатців закликають не працювати за зарплати в конверті заради стабільного майбутнього.